Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Я вже давно на пенсії, маю двох дітей. Дочка кілька років як вийшла заміж. Вона живе в іншому місті, має гарну роботу, а два роки тому народила дочку. Я просто не можу натішитися тим, що в неї так добре все склалося. А ось мій син давно викликав у мене занепокоєння. Після школи я змусила його піти навчатися до нашого місцевого училища. Але не пройшло і кількох місяців, як його відрахували за велику кількість прогулів. Він навіть не дотягнув до першої сесії. До вісімнадцяти років він сидів вдома і тільки те й робив, що грав у комп'ютерні ігри. А потім його забрали до армії. В основному батьки не хочуть, щоб їх діти йшли служити, і шукають всілякі способи, щоб цього не трапилось. Але, чесно сказати, я б навіть доплатила грошей, щоб його забрали. Остання надія в мене була на те, що там його зможуть виховати і зроблять з нього справжнього чоловіка. Але сталося навіть навпаки. Замість того, щоб повернутися мотивованим, нормальним, мій син повернувся справжнім бовдуром. Тепер він почав пити. В нього з'явилися дивні друзі, які тільки і чекали, коли в нього появляться гроші, щоб разом їх прогуляти. А гроші в перший час після звільнення у мого сина були. Йому допомогли влаштуватися працювати в автосервіс. Там він займався фарбуванням та шпаклюванням автомобілів. Гроші заробляв гарні. Я розраховувала, що ми нарешті зможемо зробити нормальний ремонт і будемо жити, як всі люди. Але куди там? Вся зарплата мого сина йшла на випивку. Він разом зі своєю зграєю так званих друзів увесь свій вільний час проводив на лавці біля нашого будинку. Неодноразово він приходив додому, ледь тримаючись на ногах. Я не знала, що робити. Дуже скоро його звільнили з роботи, і не дивно. Він міг собі дозволити загуляти, не вийти на роботу. Кілька разів взагалі приходив у стані, який явно не говорив про його бажання працювати. Начальство довго терпіти не стало. На його місце стояла черга. І ось мій син залишився без копійки у кишені. Шукати нову роботу і не думав. У магазині набрав боргів, так, що вже навіть і боявся там з'являтися. І мені також було соромно туди заходити, адже продавці добре знали, що я його мама. Два місяці тому я потрапила до лікарні із запаленням легень. Дочка не змогла приїхати, мала багато роботи, і моя онука також захворіла. Вона там і так розривається між роботою і дитиною. Приходив до мене син, приносив їжу, інколи купував ліки, коли я давала йому готівку. Але одного разу так сталося, що в мене геть не було з собою грошей, і на картці я мала заощадження. Тому й попросила його сходити до аптеки і купити все за рецептом.
Сказала пароль. Син погодився. Через півгодини медсестра принесла мені цілий пакет ліків, сказала, що передав син, але картки там не було. Я почала йому телефонувати, але син не брав слухавку. Я швидко зрозуміла, що йому потрапили у руки гроші. Але що робити? Загалом, поки я змогла разом з дочкою заблокувати картку, то він встиг протринькати кілька тисяч гривень. Як згадаю, то хочеться плакати і кричати через те, що я маю такого сина.